Тоня Матвієнко вперше розповіла, що її домагалися. Про це артистка зізналася в інтерв'ю обоз крапка ю а. Вона розповіла, що тоді їй ледве виповнилося дев'ятнадцять років і її старша донька Уляна захворіла. Через те, що дівчинка була ще дуже маленькою, то Тоню Матвієнко поклали у лікарню разом з нею. І у тому медичному закладі один з лікарів почав домагатися до артистки. Вона каже, що у хід йшло все – маніпуляції, залякування тощо. Тоня Матвієнко сильно боялася того чоловіка, однак одного разу сказала йому, що вона донька Ніни Матвієнко. І це спрацювало, на щастя. Чоловік відступив і сказав, що він, мовляв, пожартував. Артистка каже, що вона тоді була дуже молодою і нікому не наважувалася розповісти. Ну а зараз поділилася. А взагалі за період своєї кар'єри Тоня Матвієнко не була більше у схожих ситуаціях. На щастя, звісно. Каже, що, напевно, всі боялися того, що вона донька Ніни Матвієнко. Та й чоловіки, мовляв, досі її бояться. А от на її коханого Арсена Мірзояна каже, що прихильниці буквально вішаються. Але як би там не було, його серце зайнято і на інших він не дивиться, а тільки на свою дружину Тоню Матвієнко. І правильно робить.